Приватний будинок за 6 днів. Німецька інструкція. Сонячні панелі, ґрунтовий теплонасос та термоізоляція. Як зробити старий дім ультрасучасним. Мох на стінах і дзеркало з соцмережами. Найсвіжіші тренди у меблях і декорі з Німеччини. Друзі, всім привіт! У цій серії пропоную розібратися, як побудувати приватний будинок у Німеччині. Перший крок – вибір проекту. Для цього я прибув до виставкового центру Fertighauswelt – світ готових будинків у Кельні. Це такий собі супермаркет будинків просто неба. Тут на території у 20 тисяч квадратних метрів побудували 24 будинки. Вартість будівель, представлених тут, від 300 тисяч до мільйона євро. Фрау Клаас, менеджерка виставки готових будинків, проводить мене вулицями містечка. Від архітектурного різноманіття розбігаються очі.
Es geht hier
Тут йдеться про те, щоб викликати емоції у потенційних покупців. Люди у спокійній, затишній обстановці наживо можуть оглянути і відчути будинок, і одразу встановити емоційний контакт завдяки знайомству з фірмою, будинком, його запахом. І зрештою, це полегшить їм ухвалення рішення про покупку.
erleichtert.
З цією метою у ФРН звели 18 таких виставкових селищ. У Кельні одне із найменших. Натомість у Мюнхені, наприклад, можна оглянути аж 60 зразків будинків. Друзі, я фізично не встигну вам показати всі будинки. Давайте сконцентруємось на двох і почнемо, наприклад, з цього з круглими вікнами. Усередині тепло, затишно і просторо. Зустрічає експерт з питань будівництва пан Баумайстер, пропонує каву. Виявляється, це все-таки не виставковий макет. У будинку все справжнє і все працює. Від каналізації до кавоварки. Скільки коштує цей дім і чому така ціна?
Derzeit
На даний момент 590 тисяч євро. Це великий будинок, його житлова площа 205 квадратних метрів, і він має два повні поверхи.
geschossig gebaut.
Всі будинки на виставці панельно-каркасні, тож збираються як конструктор. Цей дім повністю з дерева. Гарантія від виробника 100 років, так само, як і на цегляну споруду.
Das Material
Цей матеріал – целюлоза, це утеплювач на даху. Ізоляційна подушка даху тут 25 сантиметрів. На опалення цього енергоефективного дому нам потрібно лише 55% енергії, витраченої на такий же звичайний будинок.
konventionell gebaut.
Головна ідея таких будинків у тому, що пропонується повністю готове рішення разом з високотехнологічними системами опалення, вентиляції, постачання електрики і навіть кухонними приладами та меблями. Не підходить пропоноване компонування, розроблять індивідуальну архітектуру. Коли клієнти приходять обирати будинок, вони мають бути готовими до справжньої сповіді. Скільки дітей планують, скільки поколінь однієї родини житиме під одним дахом, бо від цієї інформації залежатимуть параметри майбутнього будинку. Коли проект будинку обрано і є ділянка під забудову, потрібно отримати ще кілька дозволів.
Einer unserer Architekten, der
Наш архітектор складає для замовника заявку на будівництво, яку подають на затвердження до відомства із нагляду за будівництвом. Ця установа перевіряє, чи вписується наданий проєкт у ландшафт, вулицю і чи враховані всі приписи, а після цього видають дозвіл на будівництво.
Und dann bekommt man die Genehmigung, die Baugenehmigung.
Ну що ж, тепер можна будувати. Панельно-каркасний будинок доставляють і монтують за 4-6 місяців. Темпи його будівництва швидші мінімум удвічі, ніж спорудження бетонних і цегляних споруд. Вантажівки привозять вже сформовані стіни із вставленими вікнами. Далі блоки готової теплоізольованої підлоги другого поверху. Потім зовнішні стіни і перестінки на другий поверх. Згодом крупні фрагменти теплоізольованого даху, на який лише треба покласти черепицю. На цьому відео зафіксований період монтажу будинку лише протягом 6 днів. За цей час коробка споруди була готова. Попереду внутрішні роботи і прокладання комунікацій, які займуть левову частку від загального часу будівництва. Друзі, пишіть у коментарях на каналі Deutsche Welle українською в YouTube, що ще б ви хотіли знати про Німеччину. Побачимось!